Shake that bottle and make it. I'm shuffling.
Привіт, Нововолинськ! Вас вітає команда ну п'ятдесят, сам тут п'ятдесят гривень. Я похудав на п'ятдесят кілограм і за третю дитину дають п'ятдесят тисяч. Як всі зрозуміли, в залі зібрались одні п'ятидесятники. І знаєте, в честь цього свята в нас для вас є спеціальний сюрприз. Зустрічайте саме зараз, саме на цій сцені п'ятдесят Цент.
Ой, летіли дикі гуси, а за ними білоруси, а за ними ще й москалі. Тернопіль іде по Москві.
І одразу ж до актуального. Хлопчик із села Жовтневе побив рекорд кенійського бігуна. Хоча рекорд кенійського бігуна нічого поганого для нього не зробив. А у нас випадок у Міністерстві надзвичайних ситуацій.
Алло. То М Н С?
Да.
Вас турбує Рінат Ахметов.
Так, мій генерал, я вас слухаю.
Коротше тако, зі мною сталася біда, і мене треба спасати. Я, коротше, ліг на матрас, десь відплив і взагалі берега не бачу.
Ви головне заспокойтесь. І скажіть, ви мо...
Ти що, дурак, я не на морі, я в ванні плаваю своїй, ти.
Ямайські монахи заплітають свої бороди у дреди. А у нас випадок на митниці.
Доброго дня, українська митниця! Гроші, зброя, наркотики є. А якщо найду?
Нововолинські електрики полюбляють розглядати журнали з фотографіями оголених проводів. А у нас найшвидший секс по телефону.
О. Шкас. Вас.
В тебе дідюс?
Ні.
Екстрені новини. Спайдермен перестав лазити по стінам. Ні, він не постарів. Він просто забув пароль до контакту. А у нас випадок на АЕС.
Ну що ж, дивись, ось у нас перший реактор.
Ага, так, так, так.
Тут у нас другий реактор, ну а там у нас третій реактор.
Ага, ясно.
Слухай, ти якийсь дивний. Що, новенький?
Так, так, новенький.
Нічого, трохи попрацюєш і будеш нормальним.
Ясно.
Сенсація! На китайському заводі працівника вигнали за те, що він правильно вишив слово «Адідас». А ви переглянули мініатюру «Інь-Янь». П'яним людям в кінотеатрах фільми здаються у три де форматі, а дуже п'яним і обкуреним у чотири де, п'ять де. Уявіть собі ситуацію. Пізня година, район Нововолинська, таксі.
Їдем, шофер, на Шахтарськ.
Як скажете, поїхали, я включу музичку.
Шановний, що ви таке дозволяєте? Та я порядна жінка, вимкніть негайно вже.
Приїхали, з вас сто гривень.
Сто гривень.
Батько близнючок був в шоці від чотирьох полосок на тесті. А у нас випадок на вулиці.
Андрій?
Да?
Сидоренко.
Ну да.
Я хочу зайнятися з тобою коханням. Але перед тим я хочу прийняти з тобою гарячий душ.
Гарячий душ?
Гарячий.
Дуже гарячий.
Кип'яточок.
Коротше, дивись так от. Я зараз біжу дві хвилинки, ти стоїш тут, нікуди не йдеш. Я тебе як рідну маму прошу, нікуди не йди, я зараз прийду.
Алло, водоканал? Сидоренко заплатить за гарячу воду в цьому місяці. Хто там наступний в списку боржників?
Ну, Міша, ну у нас сьогодні свято, КВНу п'ятдесят, треба якось відмітити чи що. Де й там за кулісою є бутилка, возьми, вип'ємо. Коротше, дивися так от, їм двом по сто, їм двом і собі по сто п'ятдесят, вам хватить. Ну я, мені двісті, я великий.
Добре.
Ну і КВНу п'ятдесят.
А чого КВНу так мало?
Дасть Бог, буде, буде більше. Команда КВН МАК, тримайтесь позитивної хвилі.
Червоний мак цвіте, дурманить і п'янить, а серденько моє співає.